І, друзі, і я знов знімаю відео. Хочу вам показати. Це все поле, бачите, як гарно все. Гляньте, і каченята, і кури ходять. Бачите, як вони тут щось шукають. Є за що Богу дякувати. Бо Господь для нас близький, бо в Біблії пише. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого, щоб кожен, хто увірував, не загинув, але мав життя вічне. Дякую, Боже, тобі за прекрасне небо. Дякую тобі, Боже, за прекрасну землю, Господь. Дякую тобі за наше село, за наше прекрасне село, Господь, що ти даєш нам це все, всі дари, які ми маємо, усі яблуня, які ростуть теж. За все, Господь, дякую, Боже, тобі за мирне небо, за все, що ми маємо. Бо справді, бо дякуйте Господу Богу, бо навіки йому милосердя. Бо є за все, що ми можемо, ми дякуємо Богові, бо є за що Богу дякувати, за наше небо, за все, за небо синє, дуже гарне небо, за усіх тваринок, які бігають, каченята усі є, кури є, і курчата, за все є, що дякувати. Бачите, друзі, як гарно все обробили, гарно заорали, заоборонували. Хай Бог вас благословить в цей нелегкий час. Хочу вам побажати мирного неба, Божого благословення. Всього вам бажаю найкращого. Дякую, друзі, що дивитесь мої відео. Дай Боже вам сили і здоров'я. Молюся за нас, молюся за Україну, за нашу країну, щоб настав мир. Бережіть себе. Божого вам бажаю благословення. І я дякую за землю, що ми сіємо, садимо, обробляємо і збираємо всі дари Господні, які Господь нам заповів і дав. Ці жнива, які ми збираємо, теж літку жнива, зерно, кукурудзу, все ми збираємо для слави Божої. Але Господь нас є, бо благодать Господа ніколи не завершиться. Завжди буде з нами Господь, і з нами правда, бо з нами Бог. І ми віримо в Господа Бога і дякуємо за небо, і за землю, і за все село, яке в мене є. Дякую, Боже, тобі за все. Амінь. Хай Бог вас благословить, бережіть себе, Божого благословення. І до інших відосиків, буду інші відео знімати. Бачите, як все гарно оброблено. І тут і качки, і кури бігають. Отак я живу і показую І показую своє життя блогерське, як гарно ми живемо. Красиво, ліс, все так гарно. Все, за все є Богу дякувати. Бережіть себе, дякую, що дивитесь моє відео. Бережіть себе. Божого вам благословення, Божого захисту.